Петрович і дракон. Після перемоги над сатаною Петрович повернувся до свого района, та мир не хотів його залишати в спокої. Одного разу, коли він працював у своєму городі, з неба з'явився велетенський вогняний дракон. Дракон почав дихати вогнем і руйнувати хати. Усі мешканці Дубово в паніці розбіглися. Петрович, не вагаючись, схопив свої старі вила і кинувся на дракона. Дракон насміхався над маленьким, але Петрович не здався. Він стрибнув на дракона і встромив вила йому в око. Дракон заревів від болю і спробував скинути Петровича з себе, але старий міцно тримався. У той момент Петрович згадав про меч, який він знайшов у печері. Він знав, що цей меч може допомогти йому перемогти дракона. З величезним зусиллям Петрович витягнув меч із піхов і встромив його в серце дракона. Дракон бездиханно впав на землю. Місто було врятоване. Петрович став ще більш відомим героєм. Його ім'я рознеслося по всьому краю, і люди звідусіль приїжджали до нього, щоб почути його дивовижні історії.